Розпаковка робота-пилососа C R V C T одинадцять двадцять. Інструкція з експлуатації, інструкція додатку, який можна встановити на смартфон, блок живлення, сам пилосос,
Touching on me back, she says, I'm Mister Boom. Mister Lover, Lover. Mm. Sexy on the cover.
щітки, два комплекта, щіточка для чищення, НЕРА-фільтр, резервуар для води,
Send me fantastic. Touching on me.
додаткова ганчірка, станція для підзарядки. За допомогою додатку ви можете встановити карту прибирання, заборонену зону для прибирання вказати, встановити замовлення на прибирання і багато чого іншого для вашого комфорту.
Says I'm Mister Boom. Mister Lover, Lover. Mm. Sexy on the cover. She call me Mister Bombastic. Send me.